А, Бачу ліси, де я гуляв уздовж річки, і панораму на отой собор, е, стіни форту, який захищав це місто. Ну, прям дуже красиво. Е, Бачу декілька соборів тут є. І красиве місто. Ухожене таке. Благоустрій зробили дуже гарно. Е, За дизайн-кодом все, все робиться, е, як архітектор сказав. Тобто, прям дивишся і очі радіють, коли це все охайно. І кондиціонерів тут ніде немає. Ну, тут взагалі прохолодно, тому кондиціонери навіть не потрібні. Приїжджайте в це місто, щоб його дослідити самостійно, якщо будете в цьому регіоні Бретань.
Далі я пішов у старе місто, щоб відчути його дух та атмосферу. І то, що я побачив одразу, мене дуже і дуже здивувало та сподобалось одночасно. Ви лише подивіться на ці чарівні будиночки та вулиці. Ну як же це казково. Начебто історія про принцес та драконів. Сподіваюсь, що драконів тут не буде, а всі принци будуть себе вести дуже поважно. Бо я себе зазвичай так веду. Піду-ка я далі подивлюся, чи немає тут і моєї принцеси.